Привіт, друзі! От і настав той день, який, можливо, хтось з вас чекав доволі довго. День, коли мене немає в кадрі через технічні труднощі. Проте, повірте, це ненадовго, і ваші вподобайки та коментарі допоможуть мені якнайшвидше знову повернутися у фізичному втіленні на ваші екрани. Проте сьогодні не про мене, сьогодні про смартфон від компанії Realme, який ви зараз бачите на своїх екранах. Це Realme C75. Чим він цікавий, на кого він розрахований і чи реально це топ за свої гроші. Давайте ж розбиратися, і про все це ми обов'язково дізнаємося у цьому відео. А в кінці традиційно на вас чекає чесний підсумок, тож не перемикайтесь, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, хоч ви мене й не бачите, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинати, звісно ж, будемо з пакування та комплектації, і коробка тут фірмова. Проста, але всередині є абсолютно все необхідне. Це сам смартфон, зарядний блок на 45 Вт, дякую, що не прибрали, кабель, силіконовий чохол, що теж приємно, і навіть плівка на екрані. А от роз'єму 3,5 мм тут нема. І на цьому етапі хтось із вас міг би вже розчаруватися, проте таке часом стається, і я, наприклад, засмучуюсь, коли ви не підписуєтесь на канал, поки дивитесь наші відео, а YouTube, кажуть, це дуже навіть любить. Рухаємося до дизайну. Він річ, звісно ж, суб'єктивна, тож ділитися буду в першу чергу своїми враженнями. Мені зовнішній вигляд смартфону направду подобається. На задній панелі тут доволі цікавий візерунок, виглядає він справді свіжо, ну і до збірки теж жодних зауважень. Ну а як вони взагалі можуть бути, коли смартфон захищений за стандартом IP68 та IP69K? В руці лежить доволі приємно, вага 196 грамів, товщина 7,9 мм, і це доволі тонко, як для смартфону з акумулятором 6000 мАч. І так, цей малюк помістив собі банку на 6000. Підвезли сюди і швидку зарядку з 45 Вт, ну і загалом смартфон живе впевнені півтора дні використання, якщо, звісно, не грати в ігри просто зранку до ночі. Ледве не забув про кнопку живлення, в ній розташувався сканер відбитка пальця, сканер приємний і практично безпомилковий, але що мені сподобалося більше, це функція динамічна кнопка. За допомогою неї ви можете легкими тапами по кнопці живлення вмикати режим «Не турбувати», свайпами керувати гучністю, а подвійними натисканнями вмикати камеру чи, наприклад, викликати голосового асистента. Переходимо до розмови про екран, і тут у нас IPS-матриця з діагоналлю 6,72 дюйма, роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення максимум 90 Гц, і працює він справді непогано.
Для тих, хто цікавиться, чому ж не 120, то насправді різницю між 90 та 120 роздивитися набагато складніше, ніж 60 та 90. Тому тут відчуття дискомфорту не виникає. Але і сказати, що це суперплавний і швидкий смартфон, я теж не можу, тому що фрізи стаються. До речі, окрім захисної плівки на екрані, тут в нас скло Armor Shell, яке обіцяє просто флагманську стійкість, і знову ж таки закликаю вас не перевіряти це за можливості. Це функція для екстрених ситуацій. По вигляду тут все зрозуміло, а що ж власне по роботі? Працює Realme C75 на фірмовій Realme UI на базі Android 14 версії з коробки. За продуктивність тут відповідає процесор від MediaTek Helio G92 Max. Це не найбільш потужне рішення з усіх можливих, але якщо б і процесор тут був суперпотужний, то і цінник мав би вирости. В системі, як я вже говорив вище, часом можуть зустрічатися невеличкі фрізи, коли смартфон ніби не встигає промалювати всі кадри, які я хотів би на ньому бачити. Але це не часто і не критично. Я би назвав це допустимою нормою бюджетника. Геймерським монстром його не назвеш, проте на мінімалках він вивезе практично все. PUBG іде впевнено, а більшого, в принципі, і не потрібно. Загалом існує дві версії смартфону на 128 та 256 ГБ сховища. Проте в обох випадках ви отримаєте 8 ГБ оперативки, яку можна гібридно розширити вдвічі. Про SD-карту тут теж не забули, тож якщо потрібно, то місце для неї є. І я сподіваюся, що з бюджетників її ніколи не заберуть, тому що ми і так віддали їм порт для навушників. Куди ж без розмов про камери і фото-відеоможливості? Правильно, нікуди, тож Realme C75 отримав два модулі на задній панелі. І так, їх лише два, хоча здалеку може здатися, що цілих три. Один – це просто муляж, другий – це насправді допоміжний модуль, а от фотографувати ви будете на основний модуль на 50 мегапікселів. З іншого боку, на вас чекає 8-мегапіксельна фронталка, і описуючи цю камеру, я би сказав, що це хороший рівень, якщо мова йде про бюджетні пристрої. За хорошої погоди та світла ви точно будете задоволені, принаймні в питаннях фото, тому що про відео ми поговоримо трошечки окремо. З настанням темряви і ночі помітними стають артефакти, але смартфон точно старається вас потішити роботою своїх алгоритмів. Чи виходить у нього? Ну, напишіть про це в коментарях.
Ну що, друзі, в цій частині відео я не залишу вас без свого задоволеного обличчя. Сьогодні прекрасна погода, тож, власне, розповідаю вам про відео можливості смартфону Realme C75. Це у нас фронталка на 8 мегапікселів. Знімати вона може максимум Full HD 30 кадрів на секунду. І якість ви, власне, бачите, як тут працює умовна стабілізація, ви теж бачите, тому пишіть, подобається чи не подобається в коментарях, а ми одразу ж глянемо на основний модуль.
Тепер поговоримо про основний модуль. Він на 50 мегапікселів, але знімати також може Full HD 30 кадрів на секунду. І ніякої оптичної чи цифрової стабілізації тут теж нема. Тому наскільки у вас рівні руки, як рівно вони знімуть, так все і буде. Тому пишіть, подобається чи не подобається, як вам якість картинки, як вам якість звуку. А я в свою чергу знову тікаю за кадр і будемо все це підсумовувати.
Ну що ж, а тепер закадрові підсумки. Загалом Realme C75 мені сподобався і, звісно ж, можна чіплятися до деталей, шукати недоліки, проте варто поглянути на цінник, і все стає на свої місця. Це найміцніший бюджетник, який при цьому має стильний дизайн, а не схожий на обломок айсберга. Його точно варто розглядати до покупки, якщо ви шукаєте оптимальний смартфон за недорого для себе чи для своєї дитини. І якщо він вам сподобався, то рекомендую звернути увагу на посилання в описі під цим відео, якщо хочете його раптом придбати прямо зараз. Звісно ж, не забуваємо про вподобайки та підписки на канал, і дякую, що додивилися та дослухали до кінця. Сподіваюся, зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.